Прилуки отримали препарат калію йодид. Згідно розподілу управління охорони здоров'я, до закладів первинки надійшло майже 20 тисяч пігулок, призначених для йодопрофілактики у разі радіаційної небезпеки.
Ми отримали 16 листопада в кількості 19 120 таблеток на місто, отримав тільки наш заклад, тому що, якщо говорити взагалі за те, що цей препарат з профілактичною метою слід застосовувати в осіб до 40 років, то, виходячи з того, що в нас в місті десь в межах 22 тисяч є осіб до 40 років, враховуючи дітей від нуля, то я думаю, що нам цієї кількості повинно вистачити. Ці препарати вже розвезені по всіх амбулаторіях загальної практики, і з сьогоднішнього дня ми вже так розпочали їх роздачу. Роздачу людям, які звертаються з інших причин, для того, щоб цей препарат перебував в кожної людини вдома.
Приймати йодид калію треба лише разово, виключно після офіційного сповіщення про радіаційну небезпеку. Заздалегідь для профілактики не можна. По-перше, не матиме ефекту, по-друге, може спричинити ускладнення для здоров'я людини.
В жодному разі не слід приймати її до того. В жодному разі не слід робити декілька профілактичних прийомів. Взагалі необхіден один прийом таблетованої препарату в кількості 125 мг для дорослої особи і все. В разі настання небезпеки. І ще раз наголошую, що це повинно після оголошення загальнодержавної, скоріше за все, тривоги про настання такої радіаційної небезпеки, для того, щоб убезпечити щитоподібну залозу. Інші органи цей препарат не убезпечує, а от щитоподібну залозу, яка в першу чергу буде стояти, от знаєте, як в першому ряду буде стояти для ураження радіацією, то це щитоподібна наша залоза. От це убезпечить її від заповнення її радіоактивним йодом.
Як отримати препарат йодид калію, можна дізнатись у вашого сімейного лікаря. Він же проконсультує щодо протипоказів та деталей прийому. Дані пігулки призначені для людей віком від 0 до 40 років. Дозування розраховує лікар відповідно віку.
Цей препарат пацієнти можуть отримувати в сімейних лікарів. Цей препарат можна отримувати і на дітей, які в сім'ї є і уклали декларацію з педіатрами міської лікарні дитячої. Але єдине прохання і єдина вимога до батьків, діти, яких уклали декларацію з педіатрами, візьміть, будь ласка, від педіатра. Це може в телефонному режимі, щоб педіатр заніс якусь інформацію в електронну карточку дитини. Якщо ви візьмете якийсь консультативний висновок, тому що той лікар сімейний, з яким ваша дитина не уклала декларацію, він вашу дитину не знає, а там до цього препарату є і протипокази в тому числі. І тому бажано б, щоб педіатр написав коротенько, що не протипоказано, і обрахував по віку дозу.
Це не складно робиться. І ми вам на ваших дітей, які не уклали навіть декларацію з нашим закладом, видамо цей препарат.
Щодо умов зберігання особливих вимог немає. Варто зберігати при кімнатній температурі. Оскільки йодид калію видається по пігулці в одні руки, лікарі радять самостійно підписати таблетку, аби при нагоді швидко її ідентифікувати.